Ліцей 21 вітає вас з Днем обіймів. А кого ви сьогодні обіймете?
Найвибагливішу людину в ліцеї.
Хто багато мандрує.
Хто в окулярах.
Найталановитішого.
Хто постійно з макіяжем.
Хто смішно жартує.
Хто ділиться в їжиці.
Хто дуже часто списує.
Хто часто грає в ігри на телефоні.
Хто гарно танцює.
Найчарівнішу.
Найнижчу.
Наймолодшого учня ученицю.
Хто носить найбільше аксесуарів.
Ось людина, яка носить багато аксесуарів.
Хто як друга мама в ліцеї номер 21 міста Києва.
У кого найкрасивіша зачіска?
Найсуворішого вчителя.
Хто рідко з'являється в школі.
Вчителя, який веде улюблений предмет.
Хто любить тварин.
Найкрасивішого.
Хто гарно співає.